Metizport на мажорі, а NIP ні. Я вважаю, це потужне досягнення. Ну, машина під назвою Astralis не їде. Та і, в принципі, автомобіль вони і не отримають. Потрапили на мажор, з чим ми їх і вітаємо. Але чи знайде G2 свою гру? Це цікаве питання. Чому це сталося? Чому Бро переходив? Vamos do Brasil! <laughs> Ще є порох в порохівницях. Хоча би топ-10 HLTV. Надіюсь, не даремно, надіюсь, він себе проявить. Але, тим не менше, це все історія. Іншої такої людини в КС нема. Дай Боже здоров'я, товариство! Христос Воскрес! А Astralis ні. Це новий випуск ВКІБЕР LIVE на ваших екранах. Мене звуть Віктор Перунський. Я вітаю вас зі всіма великодніми святами. Бачите, не дивлячись на свята, ми продовжуємо радувати вас новими відео, тому можете нам подякувати вподобайкою. В коментарях обов'язково напишіть свої привітання каналу і особисто мені з цими великодніми святами. Мені буде дуже приємно почитати. Я подякую лайком на кожний коментар, який вітає мене з тими святами. Ну і маємо сьогодні такий невеличкий цікавий випуск. В нас дуже багато нової інформації, особливо що стосується мажору в Остіні. Вкотре нагадую перед початком відео, що головний партнер команди PassionUA та нашого каналу – компанія VBET. Давайте одразу говорити про мажор, тому що вже відбулись на нього кваліфікації. Ми знаємо всіх учасників мажору в Остіні. І, на мою суб'єктивну думку, мажор теоретично має бути супер цікавим. Давайте розпочнемо з європейської кваліфікації. Дуже довго затримуватись не буду. Зараз на вашому екрані результати квал. З цікавого можу сказати, що ми нарешті побачимо на мажорі колектив OG, команду, яка дуже давно показувала непогані результати, але потім пропала з радарів. І ось зараз, нарешті, вони потрапили на мажор, з чим ми їх і вітаємо. Також команда Heroic не перестає нас дивувати, тому що по факту вони продали всіх головних своїх гравців після минулого мейджора, зібрали новий склад і все одно пройшли на мейджор. Я вважаю, це потужне досягнення. Також хочеться привітати команду Metizport, тому що по факту це перша команда, в якій грають повністю шведи, яка вийшла на мажор аж з 2019 року. Тоді це таке явище було востаннє. З цікавого, гравці Metizport колись були кікнуті з команди NIP, але зараз, як бачите, Metizport на мажорі, а NIP ні. Також особисто мені сумно, що BIG досі не знайшли нормальної форми і не потрапляють на мажор. Ну і Gamer Legion, команда, яка останні мажори впевнено туди проходила, не дивлячись на заміни в складі, зараз на мажор не потрапляє.
Давайте також поговоримо про Astralis, яких я зачепив на початку <laughs> цього відео. Чесно, я не хочу зараз розбиратися, які в них проблеми, що так, що не так. Єдине, що я хочу сказати, що машина під назвою Astralis не їде. Вона більше стоїть на домкраті і на СТО, чим, в принципі, рухається в якомусь правильному напрямку. Можливо, Astralis слід задуматись не про те, коли дропати нову форму і як продати чим побільше мерчу, а про те, що робити з цим складом по ОКС. Тому що ідеї на раунди часом дуже дивні і прості, вони намагаються витаскувати, скажімо так, ті раунди на індивідуальному скілі, але навіть і він не завжди працює. Ось, дідусь Девайс, ну, в натурі дідусь, судячи з гри, хоча яскраві десь якісь моменти в нього досі є. Я не знаю, чи вартує Astralis далі мучитись з цим складом і намагатися хоча б чогось досягти, чи, можливо, їм треба серйозно піти в якусь таку перебудову, в перестройку, для того, аби все-таки в майбутньому повернути собі, скажімо, там, хоча б топ-10 ХЛТВ і там хоча б перемоги на якихось там невеличких турнірах, навіть от типу там PGL Клуж чи PGL Бухарест. Ну, такого типу маю на увазі. Також давайте поговоримо про наших українчиків. Розпочнемо з сумного. На жаль, колектив Fnatic з Джамбо, з Фіром не вдалося потрапити на мейджор. Те саме ми можемо сказати і про Вітю Самдаянга та команду ENCE. Причому, якщо Fnatic, на жаль, зовсім там практично не показали якихось супер результатів, супер здобутків, вони по факту добилися тільки одної перемоги над Gamer Legion, то якраз ENCE боролися всіма силами. Мені прикро було споглядати, скажімо так, поєдинок між Fnatic та ENCE, де хтось один мав в будь-якому випадку їхати додому, і ними стали Fnatic. І також потім мені знову було прикро бачити поєдинок між B8 та ENCE, де також хтось один по факту поїхав додому. І ними стали якраз ENCE. Щось не виходить в цього складу ENCE. Я б не сказав, що все погано, але постійно чогось бракує. І важко поки що зрозуміти, чи проблема в гравцях, чи проблема в Глейві на позиції IGL, можливо, ідеї вже, знаєте, як то кажуть, ну, застарі, як би це не звучало. Чи, можливо, на тренерському містку не все добре, але теж там не так ENCE круто рухаються, як могли би рухатись, і не так ENCE круто розвиваються, як могли би розвиватись. Ну і все-таки є приємна новина. Ми маємо чому порадіти. Колектив B8 B8 на мажорі. <laughs> Ми будемо мати 100% українську команду, яка буде розпочинати мейджор в стадії Stage 1.
яка по факту буде, можливо, відкривати навіть мейджор, матиме там матчі в перший ігровий день. Я відверто радий за B8. Я радий в цілому, що ми будемо мати українську команду на мажорі. Це вже круто. А той факт, що це ще й стали B8, які мали своєрідне прокляття, які на тих мажорах толком і не були, ну, я вважаю, що це круто. Мої вітання хлопцям. До речі, фінальний, так би мовити, матч за слот на мейджорі був якраз проти Astralis. І як сказав NPL потім на стрімі в Леніна, по факту, ну, бейти не боялися взагалі Astralis і не хвилювалися за цей матч. NPL сказав про те, що на праках вони Astralis перемагали дуже впевнено, вони знають, що Astralis будуть робити. Ну, по факту так і сталося. Єдине, що все-таки 2-1 закінчився поєдинок, тобто все-таки, певно, якісь хвилювання були, раз карту було віддано. Але, тим не менше, це все історія. І той факт, що бейти зараз на мейджорі, це найголовніше, і це, в принципі, чудовий здобуток для українського кіберспорту. Минулого мейджора вболівали за Passion, цей мейджор будемо вболівати за B8. Щодо інших кваліфікацій, ми також вже маємо відомих учасників і переможців, які повиходили на мейджор. Якщо говорити за Північну Америку, то я відверто радію за колектив NRG, а конкретно за Бро, нашого Бро, який грав колись в Монте, і зараз він з NRG потрапляє на мейджор. Ми буквально в одному з випуску десь там на початку 25-го року говорили про цей трансфер Бро в NRG, про те, що це доволі неочікувано, чому це сталося, чому Бро переходив, на що ми можемо очікувати. А зараз ми бачимо, NRG потрапили на мейджор. І Бро по факту потрапив на мейджор. Тобто цей перехід вже був в якійсь своїй мірі, скажімо так, правильним вибором для Бро. Ніхто не знає, як би склалась його кар'єра, якби він перейшов в інші команди, там, да, наприклад, до тих самих Fnatic навіть. Але зараз, по факту, гріх жалітися, тому що Бро їде на мейджор. І також хочеться ще сказати пару приємних слів в сторону Complexity, тому що за останній місяць їхня форма, їхня гра набирають обертів, вони показують, що без Еліджа цілком можуть конкурувати, грати і добиватися плюс-мінус хороших результатів. Вони спокійно абсолютно вийшли на мейджор з регіону Північної Америки. Лайк, молодці. Якщо говорити за Південну Америку, теж зараз на ваших екранах команди, які вийшли на мейджор. Знаєте, взагалі Південна Америка в якійсь мірі вразила, тому що цей мейджор в Остіні буде рекордним за кількістю бразильців на мажорі. Vamos do Brasil! <laughs> Що я можу сказати? Прикольно, круто, я вважаю. Ось. Якщо говорити про азійські кваліфікації, Ми вже з вами теж знаємо, хто потрапив на мажор. Із Монголії та Західної Азії в нас поїдуть Chinggis Warriors. В цілому дуже цікаво, тому мені здавалося, що в принципі Ханс можуть, скажімо так, нас, ну, не те, щоб здивувати, але показати щось трішки більш краще. І більше і все-таки Ханс я очікував на мажорі, ніж Chinggis Warriors, але сталося абсолютно інакше. Також маємо дві команди з Китаю, Lynn Vision та Йлу. І стабільно з, скажімо так, регіону Океанії і Південної Азії FlyQuest проходять на мейджор. Вони королі цього регіону, будьмо відвертими. Тому ми по факту знову побачимо їх на мажорі. Зараз на ваших екранах всі учасники Blast Austin Major. Ось ви бачите їх прямо по стадіях. Як я й говорив, B8 відкриють мейджор на Stage 1. Власне кажучи, команди, які на Stage 1, це будуть команди, які будуть відкривати мейджор, будуть грати перші матчі, будуть боротися за прохід далі, а вже потім будуть поєдинки, відповідно, там з командами Stage 2 і Stage 3. В цілому мажор виглядає дуже різноманітно. Я хочу, наприклад, на наступний випуск підготувати якісь цікаві фактики про мейджор, там цікаві статистики стосовно мейджора, тому що, от бачите, то, що бразильців буде рекордна кількість, це вже перший цікавий факт, який ви знаєте про мейджор, і чого раніше не було. Я хочу пошукати ще такі цікаві фактики на наступний випуск. Я вам такий невеличкий спойлер, щоб дочекатися наступного випуску і обов'язково його подивитися. По факту, дуже різноманіття велике по командам. По факту, ти можеш зараз, я думаю, назвати там двох, трьох, чотирьох фаворитів, але мейджор на той мейджор, щоб дивувати нас. Я впевнений, що хтось з андердогів зі Stage 1 здивує нас і пройде дуже далеко, дуже високо. Я впевнений, що хтось, скажімо так, зі Stage 2, Stage 3 не покаже хорошої гри і відвалиться дуже швидко. Тому що, ну, мейджор, напевно, найбільше здатен дивувати серед всіх інших турнірів КС. Не дарма він найголовніший, найбажаніший і найтоповіший, хто би там що не говорив. Одразу після PGL Бухарест, на якому Falcons неочікувано, я думаю, для багатьох отримали перемогу, тому що, ну, особисто я вболівав в якийсь момент за FaZe на цьому туріку. Я вважав, що FaZe було би цінно залутати PGL Бухарест для того, там, знаєте, щоб набратися якоїсь впевненості в собі, та і щоб мати хоча б якісь результати після того, як був відпущений Ропз, взяти Еліч. Але у нас Фалкони перемогли, і одразу після турніру, скажімо так, вони посадили на лавку з MVP турніру Русака Декстера, і на його місце в команду приходить Монесі.
Що це означає? Означає, що ми побачимо знову дует Монесі Ніко, і ці два гравці мали між собою чудову хімію в G2. Вони дуже потужно двоє грали в G2. Зазвичай, якщо Ніко не провалювався і Монесі не провалювався, то G2 забирали карти, забирали катки. Зараз, по факту, Falcons мають Тесиса, який насправді непоганий гравець, Кіксона, який не найгірший капітан на просцені. Ну і Меджиска, старину Меджиска, в якого ще є порох в порохівницях. Тому теоретично Фелкони стали виглядати цікавіше, сильніше, потужніше, це правда. Але важливо ще й знайти спільну цю гру. Наскільки мені відомо, Falcons чим пошвидше будуть закриватися на буткемп, аби готуватися награвати якісь спільні ідеї і взагалі піднімати рівень взаєморозуміння в команді. Ось, тому теоретично навіть вони на мейджорі можуть здивувати, якщо встигнуть гарно до нього підготуватися. На заміну Монесі в G2 прийшов Хейтс. Прикидаєте, саме так, колишній снайпер Монте перейшов в G2. Це оренда до кінця року, тобто, по факту, Хейтса можна привітати з таким своєрідним підвищенням в кар'єрі. Це, то, напевно, на даний момент його кар'єри одна з найтоповіших організацій, за які він грав. Ось, побачимо, як Хейтс буде справлятися, як Хейтс буде показувати себе в G2. Зараз, в принципі, G2 виглядає такою, знаєте, трохи солянкою. І в їхніх результатах на тому ж мейджорі я впевненим бути не можу. Мені здається, що G2 після мейджору можуть бути тією командою, яка піде в перебудову. Абсолютно. Можливо, там залишиться якийсь Малпс, навкруги якого будуть будувати склад. Можливо, залишиться Хейтс, якого ж орендували. Надіюсь, не даремно, надіюсь, він себе проявить. А там умовний Хантер, якщо себе добре не покаже, чи там умовний Снекс, якщо вкотре буде провалюватися, ну вони ризикують, на мою думку, команду покинути. Також HeavyGod, ну, ніби грає стабільно, але це не зірковий гравець. Це не гравець, який один здатний вирішувати долю якогось конкретного протистояння чи конкретної карти. Тому, в принципі, начебто, гравці в G2 не найгірші. Але чи знайде G2 свою гру? Це цікаве питання. Ну і давайте поговоримо про PassionUA, тому що, ну, Passion зібрали по факту повністю нову команду, відпустили Мішу Кейна, і ми вже в минулому випуску за це говорили. Але після минулого випуску CEO PassionUA і Олександр Зінченко прийшли на подкаст до Ленініва. І короткі тези, головні тези, якщо ви не дивились подкаст, я для вас вибрав, аби вас з ними ознайомити, що ж там такого цікавого вони наговорили. Значить, перше, CEO команди на стрімі в Кості розповів, що саме Сеня запропонував кандидатуру Міші Кейна Passion. Тобто, що я можу сказати? Пенсіонери, ветерани КС повинні один одного підтримувати. І по факту, <clears throat> ну, все вийшло чудово. Дяка Сені за те, що запропонував, дяка Passion за те, що повірили, дяка Кейну за його роботу. Результати роботи я можу впевнено називати хорошими. Типу, якщо у вас якісь інші думки стосовно роботи Міші Кейна PassionUA, пишіть в коментарях. Також нам відкрили такий секрет, якщо після того, коли організація була створена, склад був зібраний, вони розраховували за 3 роки, ну, спробувати за 3 роки зробити так, аби команда попала на мейджор. Але по факту в Passion це вийшло зробити за перші 11 місяців існування організації. Навіть рік не пройшло, як команда вже попала на мейджор. Це теж дуже крутий здобуток і дуже крутий результат. Поки що гравці Passion не отримали свій автомобіль, за який обіцяв Олександр Зінченко кожному гравцеві за вихід на мейджор. Та і, в принципі, автомобіль вони і не отримають, бо ніхто абсолютно з гравців Passion не має водійських прав. Ось, тому керівництво вирішило, що кожен з гравців отримує грошовий еквівалент рівний вартості автомобіля, який мав би їм даруватися. Тобто, по факту, замість автомобіля будуть money-money. Ось, але через те, що є певні складності в банківській системі Великобританії, поки що ще кошти до гравців не дійшли. Також нам відкрили такий секрет, що на наступний день після того, як закінчився мейджор, одразу до Passion прилетіли офери стосовно Джамбо Ефіра. Ось, поки ми з вами думали, що ж буде з Passion, чи вони будуть продавати своїх гравців, вони вже думали над конкретними пропозиціями. Бачите, наскільки швидко це все відбувається. Достатньо просто добре себе показати, запалити, так би мовити, свою зірочку, як тебе вже готові забирати інші організації. Ну і також поділилися хлопці таким своєрідним інсайдом, що зарашній склад, який був зібраний з новим тренером, отримали, так би мовити, в якості дедлайна 3 наступних мейджора для того, щоб по факту вийти в топ-20 HLTV і стабільно виходити на топові турніри. Ось, вони також розглядали, вони, це маю на увазі організація PassionUA, розглядали можливість створення європейського складу, але поки що зібрали український з, по факту, найсильніших гравців, яких теоретично могли собі дозволити і могли потягнути собі в команду. А три мейджора – це цікаво. По факту, якщо рахувати мейджор в Остіні, який Passion пропускають, то ось він перший мейджор, з якого все стартує, і далі два наступних, до яких Passion потрібно буде готуватися, набирати форму, розвиватися, так би мовити, набирати обертів. Ось висока планка, на яку очікують від цього складу, топ-20 HLTV, це непросто.
Але якщо показувати стабільно хороші результати, а з такими гравцями, які зараз в Passion є, теоретично все можливо. На мою думку, теоретично все можливо. Тому ми бажаємо успіху, ми підтримуємо PassionUA всіма можливими методами, вболіваємо, дивимось на їхні матчі, дивимось, що ж буде з цього нового складу. Ось, і тримаємо кулачки, аби в хлопців вийшло швидше попасти в топ-20 HLTV. В них же ж вийшло швидше попасти на мейджор, чим вони собі думали. Ну, от дай Боже, щоб вони швидше попали в топ-20 HLTV, ніж поки що стоять дедлайни. Ну і на завершення рубрика «Народний аналітик». Все по традиціях нашої передачі. Минулого випуску вам потрібно було написати в коментарях, яка команда займає друге місце по кількості мейджорів і на яку кількість мейджорів вони відбирались. Нагадую, перше місце займає команда NAVI, вони не пропустили жодного мейджора. А на другій позиції знаходиться команда Fnatic. Вони 17 разів потрапляли на мейджор, і першим, хто написав цю правильну відповідь в коментарях під минулим відео, був користувач з ніком I Love Honda NSX. Та-дам! Вітаю, ти народний аналітик у цьому відео. До речі, мені здається, це вже не вперше саме користувач I Love Honda NSX потрапляє народним аналітиком в нашу рубрику. Мені дуже подобається, що є глядачі, які розбираються, які шарять, які регулярно пишуть коментарі, відповіді на мої запитаннячка. Респект вам і повага. Що потрібно буде зробити сьогодні? Сьогодні маю таке цікаве питаннячко на подумати, а не на погуглити, тому що погуглити це буде важко. Поняли? Таким чином я вирішив боротися з тими, хто любить, скажімо так, не подумати, не повгадувати, а шукати правильну відповідь. Дивіться, поговоримо зараз конкретно про Ніко, тому що PGL Бухарест став успішним турніром для Falcons, і Ніко за PGL Бухарест отримав EVP. І по факту це для Ніко своєрідне досягнення, тому що Falcons – це четверта команда, за яку Ніко отримував EVP. І він став п'ятим гравцем в історії, який має такий результат, який за 4 і більше різних команд отримував EVP. І є тільки єдиний гравець, який отримував EVP аж за 5 різних команд, граючи в кожній з цих організацій. Я не буду називати організації, бо це буде фантастична підказка для вас. Але хочу сказати вам, що іншої такої людини в КС нема. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях ваші варіанти. Наголошую, не треба гуглити, краще подумати, якщо знаєте, то одразу писати, якщо ні, то постаратися вгадати, тому що цей біст, він, я думаю, всім відомий. Це цікава персона. Я впевнений, що коментарі будуть різноманітними і що чимало людей повинні здогадатися і написати правильну відповідь в коментарях.
Загалом, вкотре дякую вам за перегляд. Якщо поставили вподобайку, дякую. Якщо не зробили, зробіть це, будь ласка. Також чекаю вас в коментарях, тому що чим більше коментарів, тим сильніше просувається відео, тим більше людей його побачать. Якщо ви дивитесь нас без підписки, підпишіться, майте Бога в серці. Ну і, звісно, товариство, вкотре за те, що ми маємо можливість слідкувати за КС, за те, що ми маємо можливість дивитися КС, за те, що ми маємо можливість святкувати великодні свята, їсти пасочки, ми повинні подякувати Силам оборони України. Я дуже прошу вас, в мене в соцмережах відкритий зараз благодійний збір на дуже-дуже багато цікавих смаколиків для наших воїнів. Переходьте в Інстаграм, переходьте в Телеграм, долучайтеся до збору вашим донатом. Нехай ваш донат — це буде така подяка і невеличкий святковий подаруночок для наших воїнів. Тому прошу підтримати збір, не забувайте дякувати Силам оборони України за те, що ми маємо можливість жити. І нехай сьогоднішній день буде для вас хорошим, позитивним, тиждень буде класним, робочим, успішним і, головне, мирним у всіх аспектах цього слова. Нехай пінг, русня та FPS не роблять вам в житті пиздець. Мене звуть Віктор Перунський, хай вам щастить, ГГВП, зустрінемось у наступних відео. Маю спойлер, ми готуємо для вас щось дуже цікаве.